Доброго дня! Сьогодні наша тема – знання про природу, їх отримання та використання. Людина – це частина природи, тому її існування повністю залежить від природи. Що ж таке природа? Природа – це все, що оточує людину і виникло без її втручання. Усе, що ми їмо й п'ємо, усе, що вдягаємо і де живемо, бере свій початок у навколишньому середовищі, є частиною його природних ресурсів. Пізнавати природу означає отримувати нові знання про тіла і явища. Людину оточують тіла. Вони можуть бути природного походження та рукотворні або вироби. Складниками ж або компонентами природи є природні тіла, і їх об'єднують в тіла живої природи та тіла неживої природи. Жива природа поділяється на віруси, бактерії, гриби, рослини і тварини. До живої природи відносять все, що здатне самостійно розвиватися, харчуватися, рости і розмножуватися. До об'єктів неживої природи відносять повітря, воду, ґрунт та мінерали. Природа з давних давен була силою, якою боялися люди, проте яку любили і поважали, без якої не могли мислити свого існування. Древні вчені збирали різну інформацію, яку пізніше систематизували, прагнучи знайти взаємозв'язки між подіями в природі. Це природні явища. Явища – це зміни, що відбуваються з тілами в природі. Так, до біологічних явищ ми відносимо ріст і розвиток живих організмів. До хімічних явищ – процеси горіння, гниття і ржавіння. До фізичних явищ – механічний рух, світлові, звукові, електричні явища. До географічних природних явищ відносяться зміна клімату, припливи, рух тектонічних плит. До астрономічних природних явищ відносять затемнення, парад планет. Знання про природу постійно накопичувалися і формувалися у різні науки. Що ж таке наука? Наука – це система знань, яка дозволяє пояснити, систематизувати і вивчити явища природи, за якими спостерігають. Науки про природу отримали загальну назву – природничі науки. Кожна з наук має свій об'єкт дослідження. Зорі та інші небесні тіла вивчає наука астрономія.
Описом Землі та вивченням її будови займається наука географія. Географія описує нашу планету, які на ній є океани, моря, озера й річки, низовини й гори, міста і села. Біологія – наука про живу природу. Без живого важко уявити собі нашу планету. Біологія дає відповіді на безліч запитань. Які живі істоти є на Землі і скільки їх? Яку будову має і як працює живе тіло? Як розмножуються і розвиваються організми? Як вони пов'язані між собою і неживою природою? Фізика вивчає різноманітність явищ природи, з якими ми зустрічаємося в повсякденному житті. Саме фізика відповідає на запитання, чому буває грім, як виникає відлуння, що таке веселка. Фізика є основою техніки. Без знання фізики неможливо створити автомобіль, літак, комп'ютер. Хімія – наука про речовини та їх перетворення. Завдяки хімії люди навчилися отримувати в лабораторіях і на хімічних заводах ті речовини, які потрібні у господарській діяльності та побуті. Екологія – це природнича наука про взаємозв'язки між живим та неживим у природі. Знання цієї науки допомагають захистити організми від негативного впливу як природних явищ, так і господарської діяльності людини. Сьогодні таємниці різноманітних природних явищ неможливо пояснити тільки в межах однієї науки. Наприклад, біологи, вивчаючи життя рослин і тварин, не можуть обійтися без знань з географії про те, де і в яких умовах ці організми живуть. А для того, щоб пояснити, як організми дихають і живляться, необхідні знання з хімії і фізики. Отже, всі природничі науки взаємопов'язані, тобто кожна з них базується на інформації з інших наук. Нові відкриття постійно стирають межі між природничими науками. Це призвело до виникнення суміжних наук – біофізики, біохімії, геохімії, астрофізики. Такий процес поєднання наукового знання називається інтеграцією наук. Тож сьогодні ми з вами змогли повторити основні поняття, які ви вивчили в п'ятому класі. Що таке тіло, явище природи, які науки є природничими. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!